Так, всім привіт, доброго дня. Всіх радий бачити на нашому каналі. У нас чергова п'ятниця. Знімаємо для вас ціни на автомобілі на паркувальному майданчику. Покажемо, які є, всі, ну, які є, які ціни, які пробіги. Ну, більш-менш яка комплектація. Всім дякую, що дивитесь, хто підписався, хто не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок, напишіть будь-який коментар під даним відео. І також діліться з друзями в соцмережах, щоб більше ну, людей побачило, скільки коштують автомобілі і які є автомобілі на ринку. Телефонуйте до продавців, залишають свої контакти в оголошенні до автомобіля, домовляйтесь про зустріч, таким чином можна підібрати автомобіль, не відвідуючи авторинок чи будь-який інший майданчик, де продаються автомобілі. Всім гарного перегляду. Продається ще один Сценік в такому голубенькому кольорі. Сценік другий, 1,6 бензин, 2007 рік, 218 тисяч пробіг, оригінал, заводський окрас, 5850. Тут є контакти продавця, телефонуйте, інфа є якась по автомобілю. Решту вам розкаже продавець. Автомобіль Kia продається. Давайте автомобіль такий я ще не знімав, покажу вам також салон. Як виглядає Kia, шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, 2010 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 6800. Така Kia. Так, BMW X5. На шинах Pirelli. Так, скільки та беха коштує? А, ціни немає, є тільки телефончик, 11 рік, 226 пробігу, 3.0 дизель. Є телефончик, хто шукає свою беху, позвоніть, домовитись про огляд цієї BMW. Так, Nissan ми вже знімали, але Nissan, давайте ще один шостий гольф знімемо, покажемо, скільки коштує. Шостий гольф має асистент автопаркування, автомат, мультимедіа, навігація. Так, 9 рік, 1,4 бензин, автомат, коробка, 7950. 7950.
Давайте такий ще пижик продається. Теж вам покажу. Зараз обійду, подивлюсь, яка це модель. Що воно з другої сторони написано? Peugeot 3008. Peugeot 3008. Отак виглядає салон. Є підлокітник. 10 рік, 1,6 об'єм двигуна, він є бензиновий, 7200, пробіг 186 тисяч. Ось такий Peugeot 3008. Далі Renault Grand Scenic. Трішки є потертості по бамперу. Хтось десь на парковці тернувся. 9 рік, 1,4 бензиновий двигун, пробіг 161 тисячу, 6500. 6500. Далі у нас Volkswagen Passat B5. Салончик. Це автомобіль 2004 року випуску, п'ятиступенева механіка. Такий має вигляд. 4700 він коштує, пішла знижечка 150 доларів, 281 тисяча пробігу, 2,0 дизель. Є телефончики, телефонуйте. Октавія А5 в універсалі, на легкосплавних дисках. 2011 рік, 1,6 дизель, пробіг 241 тисяча, 1000% написано, рідна фарба 1000%, стан топ, 8850. І я думаю, що видно телефончик, куди телефонувати і домовлятись про зустріч. Так, ця не продається. А це Octavia A8. Шкода Octavia A8. Я її обійду зі всіх сторін, бо таких автомобілів на ринку мало. Автомат, коробка. Отак виглядає салон Шкоди Octavia A8. Ось такі рейлінги. Отак виглядає задня частина автомобіля.
Так. Ще з цієї сторони. От Octavia A8. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Так виглядає затемнене скло. І автомобіль у нас 20-21 рік, 2.0 дизель, рідний пробіг, автомат, 192 тисячі, рідна фарба, 20 950. 192 тисячі, автомобіль 20-21 рік. Шкода Octavia A8. Є асистент автопаркування, я бачу, є парктроніки 360 градусів. Продовжуємо знімати Citroen Picasso. Маленький автомобіль. 12 рік, на автоматі, 1,6 дизель, 220 пробігу, 7,3. Так, контакти є, телефонуйте, кого цікавить цей маленький автомобіль, на якому зручно пересуватись по місту. Продовжуємо для вас показувати наступні автомобілі. Це буде Volkswagen Passat B6 в чорному кольорі. 2008-2009 рік, 2.0 дизель, пробіг 210 тисяч, оригінал механіка, 9100, контакти є, інфа є якась по автомобілю. 9100, телефончик є, телефонуйте до продавця, хто шукає собі Passat B6. Шкода Octavia, ой, Шкода Superb. Так, Шкода у нас Superb. <clears throat> 12 рік. Дизель 2.0, 14 950, пробіг 240 тисяч. Шкода Суперб. Так, давайте пройдемося ще оцим рядом. Подивимося, от є Ford. Продається. Це, мабуть, Ford Mondeo. Зараз ми подивимося на яка інформація по автомобілю. 13 рік, 1,6 дизель, без підкрасів. Щось там човий доступ. А, безключовий доступ. 9950. Так, зараз отак от виглядає передня частина даного автомобіля. Перейдемо до задньої. Так, це Ford Mondeo, я не помилився.
Це Golf 4 на 1,6. Подивимося, скільки він коштує. Це автомобіль 2003 року випуску. Всі пам'ятають, що в 2003 році випускали такі Volkswagen Golf. Це четверта модель, я не помилився. 5700, 1,6 бензин, без підкрасів. Є телефончик продавця. Тут якась така. І тут потертості є бампері. Може, камера не передає, але це так хтось на парковці, напевно, зацепив. Далі, дивимося далі. Opel Combo. Opel Combo — це також новіша модель. Хто слідкує за такими автомобілями, то бачить, що це новіша модель. Затемнене скло, але щось може ви побачите. Ось такий Opel Combo. Зараз обійду ще, покажу, скільки коштує. 14 рік. 1,3 дизель. Пробіг 256 тисяч, новий цеп ГРМ, свіже масло, оригінальний пасажир, 7800. 7800, є контакти. Зараз відео ще покажу задню частину автомобіля. Ось такий Opel Combo. Розсувні двері. Задня ляда. Задні двері лядою відкриваються доверху. Не розпашні, а доверху. Дуже зручний автомобіль, двоє розсувних дверей. Можна зайти, сідати з обох сторін автомобіля. Не так, як роблять, переробляють пасажирський варіант. Вантажний пасажирський. Toyota. Продається така Toyota. Toyota на 16-го року випуску, 14900 на дизелі, 2,0 об'єм двигуна, 203 пробігу. Покажу вам салон Toyota. До речі, знову стоїть Superb. Зараз ми ще Superb нову знімемо. Шестиступенева механіка, мультимедіа. Є ось такий автомобіль. Так, продається Octavia Superb. Шкода, верніше. Шкода Superb. На автоматі, 14 рік, 2,0 дизель, 247 пробігу, є контакти продавця, 13500 вартує. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Далі Opel Astra H.
Opel Astra H. Кого цікавить автомобіль, це 10-го року випуску, 1,6 бензин, рідна фарба, пробіг 211 тисяч, 100%, 6200. Є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. Домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль, перевіряйте всіма можливими засобами. Так, Renault Megane другий. Бюджетний автомобіль на сьогоднішній день. 2008 рік, 1,6 бензин, 193 пробігу, рідна фарба, максимальна комплектація 6399. Ще якась інформація по автомобілю, якісь документи. Все, питайте продавця, контакти є, телефонуйте. Hyundai Tucson, пішов кросовер. Покажу вам кросовера одненького. Якась така цікава наклейка, хто знає, напишіть, що це. 7, 6 рік, 2.0 газ, бензин, механіка, 190 тисяч пробігу, 8250 є торг, гарний стан, контакти є. Hyundai Tucson. А це вам покажу, продається Volvo V50. Volvo V50. 11 рік, 229 тисяч пробігу, 9999. Сірий перламутр колір. Контакти є, інформація є, два ключі, рідна фарба, сама максимальна комплектація. Меганчик третій в універсалі, в кузові до рестайлу, на легкосплавних дисках. 12 рік, 1,5 дизель, вони всі такого двигуну, з таким двигуном, рідна фарба 8600, два ключі, є контакти продавця. Телефонуйте, кого цікавить, меганчик другий, третій, перепрошую, третій. Так, Octavia A5. Octavia A5. 12 рік, 1,6 дизель, 231 пробігу, 9200, сертифікат, телефончик є, стан топ. От така інформація по автомобілю. Що бачу, те вам і прочитаю. Так, давайте ще знімемо тут. Тут є дві електрички, давайте їх знімемо і будемо завершувати відосик. Так, Nissan Leaf.
Nissan Leaf, електроавтомобіль, 14 рік, 24,5 кВт двигун, пробіг 130, 133 тисячі, 7700. 7701. І другий Nissan Leaf 24,5, такий самий двигун, пробіг 83 тисячі, 7600, то 7700, там трошки більший пробіг. Ось такий Nissan Leaf продається. Два штуки. Обирайте собі якийсь автомобіль. Якщо маєте можливість заряджати від електрики, можна придбати. На короткій відстані його достатньо. Renault Kangoo. Renault Kangoo в білому кольорі, двоє розсувних дверей. Я так думаю, що це оригінальний пасажир. Підігрів сидінь, 14 рік, 10 300, без підкрасів. Гарна комплектація, телефончики є. Трішки недобре продавець написав, але я думаю, що камера передасть і ви зможете зателефонувати. Я маю на увазі, що цифри добре, ну, не дуже добре видно, бо вони на сонці вигоряють. Далі завершимо відео даним меганчиком. Меган 3. Подивимося, який це у нас рік. 13 рік. 8500. Механіка. Двозонний клімат-контроль, шестиступка написано. От такий. Всім гарного дня, гарного вечора. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, пишіть будь-який коментар під даним відео. Натискайте вподобайку, діліться даним відео в соцмережах, аби більше ваших знайомих його побачило. Всім до побачення.